Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про свої пусті баночки, і <laughs> давайте починати, їх доволі багато. І це останні пусті баночки в цьому році. Перше, це така міцелярна вода Swiss Image Switzerland для нормальної і сухої шкіри. Я використовувала його, в принципі, для демакіяжу очей і також, <laughs> якщо чесно, на свої білі кросівки, для того, щоб зняти поверхневий такий бруд. <laughs> Тут багато мілілітрів, 400, я його вже добивала, якщо чесно, цей продукт. Але, ну, непогана міцелярка, не можу нічого сказати поганого про неї. Така, ну, проста. Наступне це від Bish Effect, гомеопатичний органічний ополіскувач для ротової порожнини, без СЛС, фтору, ментолу, м'яти, ефірних олій. І тут, якщо не помиляюся, 500 мл, да, 500 мл. Непоганий варіант для того, щоб доглядати за ротовою порожниною. Гомеопатичне лікування я не проводжу, тому таке, ну, екстракт кори дубу, коріння солодкі, нагідок, обліпихи і так далі. Тобто все класно, гарний склад, і оцей от бішофіт полтавський, тобто теж непогано впливає. Так склалося, що це один і той же бренд, Маур, якщо правильно читаю, Nature, до речі, це душиста вода троянда і крем для рук кокос. В принципі, те, що всередині, мене влаштовує по якості, але оце упакування я не знаю. Тобто десь коли отак от використовуєш з цієї водички, цей пульверизатор потім через раз спрацьовує, це якби тебе трошки напрягає, ти нервуєш, тобі треба встигнути намочити цей спонж, щоб рознести бібі-крем, а ти не можеш ніяк вилити, видавити щось з цієї бутилочки. Я навіть не до кінця використала, я перелила його в адекватний пульверизатор і зараз ще використовую. 200 мл це надовго, якщо чесно, я ще використовувала навіть іноді для волосся його перед масляними масками. Ну, непогано, я не знаю. Але оце упакування це взагалі, ну, просто кошмар. Можливо, дорожче зробіть на 10 гривень нормальний цей дозатор і вартість збільшить, але, ну, не знаю, це просто знущання. З приводу цього крему, да, непогано, що такий невеличкий об'єм, 50 мл, можна зрозуміти, чи підходить, чи ні. Але те ж саме, коли вже отут от залишається там 1/3 цієї баночки, тут прямо, ну, треба танцювати, щоб щось звідси видавити. Потім я вже взагалі отак от розкривала, і, о, до речі, ще трохи залишилось, треба вимазати. І отак от по стінкам збирала для того, щоб зібрати і до кінця використати цей крем для рук. Ну, крем для рук це непогано не в сезон зими або осені, бо він такий легко вбирається, класний запах, але от саме для зими його буде не вистачати. Деламарка екопрання, кисневий відбілювач, тут 750 грам.
Класна штука, я завжди їх підтримую, от саме оці кисневі відбілювачі, прибирання і ще беру там певні гелі для прання. Ну, непогана штука, дійсно допомагає поліпшити прання, і воно в тебе біленьке стає. Класно. Зараз прямо буде все від Marie Fresh, у мене закінчилося. Це очищаючий бальзам, матча, хлорофіл і олійки певні, 100 мл. Воно такого зеленого кольору було. Ну, непоганий варіант, класний, але я більше люблю, отут я поставлю посилання. Але якщо я не знайду то попереднє, то я знову можу до нього повернутися. Непогано і нестандартний колір дійсно його, от такого зеленого, якщо подивитися. Ну, тут наскільки буде видно, трохи такий зелений колір залишився на стінках. І є лопаточка, тобто все продумано. Приходить в такій от картонній упаковці. Наступне це антиакне сироватка Marie Fresh Cosmetic 30 мл, зручна скляна упаковка. Оцей от дозатор в вигляді піпеточки. Я використала до кінця, класна штука, зменшує подразнення, яке виникає, і оці от нові прищики, воно зменшує кількість. Теж в такій упаковці приходить, класна штука, рекомендую. І ще один такий продукт, який я дуже люблю, це ферментний пілінг 50 мл для будь-якого типу шкіри. Класна штука. Є там певне обмеження по тому, як його пробувати робити і щось його наносити. І тут є рекомендація від 5 до 15 хвилин наносити, витримувати на шкірі. Я його витримую спочатку, коли тільки я його отримую, там порядка 7 хвилин, але у мене шкіра не така прямо чутлива. І потім воно в мене все-таки тримається 15 хвилин, уже коли більше половини цього тюбіку я використала. Класне упакування, тобто нема цього контакту з навколишнім середовищем, класно. І він такий цікавого кольору такого і непоганий аромат має. Тому рекомендую. Класна штука, видно, що відлущуються ороговівші частинки шкіри. Клас. А наступне це така база для тіней від Elf. Мені вона не дуже сподобалася, якщо чесно, хоча колись мені вона підійшла. Я не знаю, я не бачу ефекту від неї, тому таке, я використала її до кінця. Таке, ну, відтінок, до речі, Sheer, не можу нічого сказати, ну, не можу рекомендувати, таке, тобто на трієчку. І те, що у мене <laughs> завжди в обіході, це деодорант, він класний, ось тут більш детально буде посилання на його відгук. Рекомендую, дорого, але якісно і захищає дійсно. І стандартний такий вологий туалетний папір, класна штука для підтримки гігієни в різні періоди життя жінок. Був такий відливант, я дуже люблю Задіг Вольтере, якщо я правильно читаю. This is Her, Але це в новій версії Undressed. Я замовила 2 мл на пробу. Ну, у жіночки, яка мені відливала, була лише така от варіант, по-моєму, 10 мл чи 5 тут. Я використала, ну, непоганий аромат, але все-таки от попередня ця версія This is Her, просто от моє улюблене, це таке точно Undressed, але от там якась є нотка, я теж, можливо, десь тут посилання покажу, що там взагалі за ноти верхні і так далі. Вона цікава, тобто нестандартний аромат, але ну, тобто це не 100% потрапляння, як з версією This is Her. Тому, ну, непогано, я зрозуміла, що це не моє, і я не буду думати про те, щоб придбати саме такий повнорозмірний там, від 30 мл флакон. Тому цікаво було спробувати. І мило Tiamo Cream, Пламіро якесь там <laughs> з екстрактом плюмерії, не знаю, воно якось трошки тане в мильниці, тому не знаю, ну, непоганий, тобто воно не сушить, але все ж таки не те, що я шукаю. Тому таке, ну, на 4 я можу оцінити з 5 це мило. В принципі, це все, що в мене закінчилося. Цікаво, чи ви щось з цього використовуєте. Якщо так, то очікую на ваші коментарі. І дякую, що ви мене дивитесь. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня. Па-па!